Ми в боргу перед Богом за кожну мить нашого існування та за всі радощі життя. Я хочу приєднатися до братів і також поділитися те, що вразило мене. Дійсно, ми перед боргу перед Богом за, за кожну мить. Дихнули, подивилися, відкрили очі. Це, це кожна мить. Кожна мить нашого, нашого життя. Але питання таке, чи ми вдячні за кожну мить? Давайте про себе проаналізуємо, чи, ми, чи я вдячний? На жаль, ми забуваємо, на жаль, ми не все вдячні, забуваємо подякувати за те, що Бог нам зробив. І давайте провіримо себе. Не раз ми кажемо, або думаємо, або бачили таку історію, коли людина каже, я постарався, я допоміг їй, а людина забула мені і подякувати. Такі кожен ми є, кожен, кожен із нас такий є перед Богом. Бог вранці нас, брат Віталік дуже чітко, не будемо повторювати, так? Все, все це наше життя, що Бог робить для нас, тільки ми прокинулися. А ми інколи і забуваємо про це. І я думав, е, аналізував своє життя і думаю, та я мало дякую Богові. А як і змінити? Як більше дякувати? Хотів би з цим з вами поділитися. Я досліджував Слово Господнє і думав, е, що же може змінити моє життя, щоб у моїй молитві було більше вдячності до Бога. Не дай, дай мені, мені треба, давай і так далі. А більше дякувати. Я знайшов для себе е, три відповіді. Я вірю, що їх є більше. Але для себе, як навчити себе не забувати, не забувати бути вдячним. Е, перше, це в посланні до Филип'ян четвертого розділу, восьмий вірш. Павло каже, про що ми повинні думати. Про чесне, про любе, про похвалу, про благословіння. Думайте про це. І Дух пророцтва нам пояснює, як це зробити. Треба змінити хід своїх думок. Служіння зцілення дуже цікаво це пояснює нам. Обов'язково вдома прочитайте, це сторінка сто вісімдесят три. Там говориться, що багато людей, які зациклюються на чому? На поганому. І Господь каже, що настільки все погане, як ми собі уявляємо. Він каже, що треба змінити ход наших думок. Як це зробити? Не зауважувати свою думку, свій погляд на поганому, а шукати щось добре. А доброго, як ми нині слухали, є дуже і дуже багато. Бог благословить нас дуже і дуже рясно. І Господь каже, звертайте увагу на це. Коли думаєте про щось погане, переведіть свою думку. Це нелегка робота. Згадав одну історію, одну таку притчу про птахів. Птахи, ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою. Але ми можемо заборонити їм не вити там собі гніздо. Так само і з нашими думками. Думка погана, вона приходить, невдячності, смутку, страждань, тому що життя нелегке. Але ми в силі, Господь каже, ви в силі що зробити? Не дати там їй затриматися. Чому? Тому що така думка погана, вона вбиває в нас вдячність до Бога. Вона закриває, і ми не бачимо благословіння Господнє. Ми не можемо бути вдячними. Тому Господь каже, думайте про добре. Повертайте свою думку. Не залишайте погані думки, а беріть і дивіться на добре. Це е, перший такий цікавий приклад. Другий – це нам треба нагадувати. Ми люди, які е, здатні забувати. Ми скоро помітимо, що щось недобре, чим добре те, що Господь дає. І знаєте, в старому Ізраїлі були каміння, пам'ятаєте? Для чого? Для того, щоб їм нагадувати. Господь каже, ви перейшли ріку, поставте тут камні. Зробили то, поставте камні. Самуїл каже, до цього міста Господь мені поміг, давайте зробимо собі нагадування. Давайте практично, як ми можемо зробити собі нагадування. Саме, саме, саме просте. В телефоні у нас є нагадування. Можемо ми записати: Господь нині і нині то зробив для мене. Щоденники. Ми вранці прокинулися. Е, цей тиждень, я пам'ятаю, коли ми, е, я знаю, що в багатьох віруючих сімей є така традиція після е, молитви вранці або ввечері в кругу, які говорити слова?
Подяки, а ще? Бог серед нас. Я пам'ятаю, коли ми одного ранці, чи то ввечері було, не можу вже згадати. Бачите, яка пам'ять у нас у людей. Але я пам'ятаю, коли ми помолилися і, і забули це зробити. А малий каже, а круг? Тату, ми круг не зробили. Це також, я собі подумав, це є нагадування. Так? Це є нагадування. Кожен раз, тобто кожна наша молитва, давайте будемо пам'ятати про це, це є нагадування нам про те, що Бог є наш дарувальник, про те, щоб ми не забували дякувати Богу. І я вірю, що кожен із нас собі сів, подумав собі і знайшов би ті нагадування для себе, щоб ми не забували. І це є приклад біблійний. Господь нас так вчить. Дивлячись на нашу слабкість, Господь каже, ставте собі нагадування. Нема проблем. Господь не обіжається на те, що ми забуваємо. Тому Він каже, нагадуйте собі. Наскільки Богу буде приємно, коли ми згадаємо. І наступне – це усвідомлення. Усвідомлення, що зробив для нас Бог. І хотів би згадати історію про Марію. Це одна з ярких історій, яка відкриває нам вдячність до Христа, коли Він був на землі. І дивіться, як Христос про неї каже. Численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Ні про кого Христос не каже, як про Марію. І Бог відкриває нам чому. У книзі «Бажання віків» дивіться, що помітила Марія, що зрозуміла Марія, дуже цікаво. Марія слухала слова Христа, вона була вдячна за те, що Христос її пробачив, і за те, що Він ісцілив її, воскресив її брата Лазаря. Потім дуже цікаве говориться. Коли Марія послужила для Бога, то бажання віків пояснює, що це означало. Вона прийняла його як особистого Спасителя. Вона, це означало, що вона вірить йому і вона любить його. Що це означає? Що Марія усвідомила, яка велика жертва, або як багато зробив для неї Христос. Тепер питання кожний до себе. Якщо ми мало дякуємо, якщо ми забуваємо дякувати, про що це говорить? Наша віра слабенька. Ми любимо Бога. Не дуже. Так? Так говориться, Марія що проявила це на ділі. І вона прийняла як особистого Спасителя.
Давайте з другого боку подивимося. Якщо ми хочемо не забувати дякувати, давайте будемо частіше думати про що? Що робить для нас Христос? Що зробив для мене Христос? Як багато Він робить для мене? І це що буде робити? Це буде міняти, міняти нас із тих людей, які жаліються, які сумні, які просять більше, на людей, які вдячні. Це благодать Христа. Це є наш Христос. Він змінює. Він відкриває. Він вчить нас. Служіння зцілення продовжується та думка, пишеться дуже цікаво. Ісус – джерело життя. Багато людей мають потребу в кращому пізнанні Його. Ніщо не в змозі так повно впливати на наші най- найпотаємніші спонукання, як усвідомлення вибаченої любові Христа. Тут говориться, коли ми думаємо про Христа, то сама велика тема і сама глибока істина – це пробачення або любов нашого Христа. Вона змінює, вона міняє наші думки. В завершенні хотілося б ще згадати із тома шостого триста шістдесят четвертої сторінки. Він хоче, щоб його народ сильніше висловлював свої почуття, кажучи тим самим: так, ми маємо привід радіти і веселитися. Що хоче Господь від нас нині? Нині цей особливий день, коли ми присвятили день прославлення і подяки нашому Богу. Щоб ми з вами були щасливими. Це є також вид подяки. Уявляєте? Я ніколи над цим не задумувався, що бути радісним – це подяка нашому Христу. Давайте цим нашими усмішками, нашим поглядом, нашим е, щирим, радісним серцем будемо висловлювати подяку нашому Богу. Давайте будемо робити для себе пам'ятки. А Богу хай буде вічна хвала і подяка за його безмежну любов. Амінь.